На цьому місці князь Володимир хрестив своїх синів та киян. Стан одного з найстаріших пам'ятників колони Магдебурському праву вже давно видає його двохсотлітній вік. Історичну несправедливість вирішили виправити додати прийняття руссью християнства. Монумент відреставрують і відновлять цілюще джерело під ним. Тут колись був фонтанчик. Історично так склалося, що ця вода була дуже якісна, як свята вода, Тому ми її поновимо. Тут може з'явитися така. Мозаїка на тему хрещення Русі. І може тут буде невеличка капличка. Фрески будуть під колоною і на стінах переходу, що веде до набережної. У Дніпрі поруч встановлять пам'ятний знак на воді і фонтан з лазерною проекцією ввечері та веселкою весь день. З води видно буде і барельєфи, що зображатимуть сцени хрещення. Поки архітектурний план на папері з очі вийшли на місце, щоб підготувати територію до перетворення на улюблений куточок Киян. Хочеться, щоб, щоб тут ну, гуляли люди, щоб так, як це було там, багато років тому. От. Наприклад, мої батьки досі згадують, як вони тут гуляли 30 років тому, яка була чудова, ну, чудові сходи, чудові чудовий сходи. парк, все Хочете зелене. Все, це красиве. Це все Київ місьбу вже взявся до демонтажу старих сходів. Паралельно вигрібають сміття із схилів. Хотім убрати, щоб не сидіти в кабінетах, зробити так сказати, собі зарядку, убрати Київ. На кручах над пам'ятником товстелезний шар не і старого листя. Олександр Попов каже, коли свого часу вперше побачив це захаращене місце, стало дуже прикро, тому радий, що стільки людей приєдналося, щоб це змінити. Причому завзяття і в наймолодших. Чотирирічний Платон вже дуже добре знає, що таке суботник. Найбільше мені сподобалось було кидати палки в часом. Це я до другий вас. А ще будеш? Буду. Долучатися до благоустрою Дніпровських схилів і далі запрошують усіх охочих. А вже скоро три кілометри пагорбів від арки дружби народів до лаври стануть алеєю соборності. Наталя Петіль Олексій Ковалевський, телеканал Київ.